Ветеранов.
Творчим педагогом, глибоко ерудованим фахівцем, працьовитою і надзвичайно невтомною такою знають Валентину Степанівну Костенко її колеги і друзі, родичі і школярі.
Ваша мудрость, ваше терпение, ваша жизненная основа и жизненный стержень помогают вам ощущать всю полноту жизни.
Валентина Степановна имеет богатейший опыт воспитательной работы. Поэтому она даже и принимает участие в героико-патриотическом воспитании молодого поколения.
Свій трудовий шлях Валентина Степанівна розпочала вожатою, затим учителем української мови та літератури. Впродовж життя працювала в четвертій та шостій загальноосвітніх школах Житомира. Її учні неодноразово здобували перемоги в літературних конкурсах і олімпіадах. Валентина Степанівна має грамоти подяки Міністерства освіти України, звання «Вчитель вищої категорії». Загалом присвятила педагогічній ниві 40 років життя.
Ми вже знайомі з нею більше 30 років. І якби треба було писати характеристику на Валентину Степанівну, то можна було б списати багато-багато аркушів. І ви знаєте, я її знаю як дуже таку вірну товаришку, як прекрасного вчителя, україніста, як гарну дуже матір, дружину уважну і люблячу.
Треба здобувати знання. В любому випадку знання потрібні будуть. Яка б робота не була, яка б спеціальність не була, знання людині завжди потрібно.
І хоч йдуть роки, але творчий запал, життєстверджуюча енергія, вміння зарядити інтелектуальною працею однодумців залишається у пані Валентини незмінними.